Привіт, з вами Ірина, жіночий арт-коуч консультант, і сьогодні пропоную техніку, яка називається лампочка. Це дуже така цікава техніка, вона на діагностику та корекцію сімейних відносин, і для цього вам потребуються кольорові олівці і аркуш А4. Цю роботу можна робити в парах та робити з дітками від 12 років. Тож, для того, щоб приступити до роботи, я пропоную вам подумати про свій стан. Про свій стан зараз, про свій настрій, або уявити, не уявити, а якщо у вас була якась ситуація неприємна, то можна її згадати, якщо вона була досить віднедавна, тобто недалека щось, а те, що було там пару днів тому назад. Або просто подумати про себе на сьогоднішній стан, на свій настрій, як ви себе відчуваєте, що вас драйвить, що надихає, або що вам дає енергію, надає, що ви відчуваєте до себе та до оточуючих, до людей, які до вас близькі. Можливо, це про родину, про друзів, про якесь близьке оточення. Тобто про це закрили очі, трошки подумали, помислили, щось собі там уявили. І повертаємось, відкриваємо очі і починаємо малювати. Кольоровими олівцями на аркуші А4 малюємо себе в образі лампочки. Тобто, як ви собі уявляєте оцю лампочку, як вона може виглядати, на що вона може бути схожою, як ви її б намалювали. Тобто спочатку ми уявляємо себе, свій настрій, свої відчуття, те, що нас підтримує, свої емоції на даний момент, так? І потім починаємо малювати лампочку. Нагадую, не важливо ваше вміння малювати, це взагалі не важливо. Тобто, якщо у вас щось там, якщо у вас з малюванням, взагалі ніяк, нічого страшного. Відкрию вам таємницю, у мене з малюванням також не дуже. В арт-терапії ми використовуємо завжди емоції. Емоції, кольори, котрі ви берете, але не вміння. Ми не оцінюємо вміння. Вміння малювати то для художників, а для нас потрібно завжди вирівнювати емоційний фон, працювати над собою, над своїми емоціями, страхами, агресіями, над самооцінкою, ну і тому інше. Тож, малюємо лампочку.
Для себе спостерігаємо ці емоції, які ви відчуваєте. Також це можна малювати, до речі, можна малювати красками, якщо у вас, ну, це виходить. Так, відслідковуємо свої емоції, які ви відчуваєте, коли малюєте. Так. Що вони вас викликають. До речі, якщо вам щось хочеться додати, ну, не тільки цю лампочку, ви можете додати. В арт-терапії дозволено все. Так. Щось таке, так? Ця лампочка, але мені щось тут хочеться намалювати її на такому. Тому для того, щоб почати малювати, ми завжди просимо вас уявити і подумати про це, про цей стан, про ці спогади, про ці емоції, про наші думки. Розслабитись і почати відчувати себе справжньо, і тільки тоді вже приступати до малювання. Бо коли ви тоді почнете малювати, при правильній проработці себе в розслабленому стані, вам іноді захочеться чогось там додавати ще, відчувати це по-іншому, відчувати це серцем, емоціями, а не головою і нашими думками, котрі завжди там будуть. Не роби так, а зроби ось так. Нам так не потрібно. Нам потрібно душею, не розумом. Розслабитись і просто тут щось собі відчути. Відчути і помалювати. У мене ось така, до речі, гірлянда виходить. Бачите? Дуже цікаво. І завжди, коли домальовуємо щось, от як я, тут гірлянду, то для себе що це може значити вам, да? Що це для вас може бути? Чому саме гірлянда? Чому саме такі кольори? Да? Чому? Тобто для мене це може бути настрій, або люди, які мене підтримують як лампочки, так? Тобто вони тримають на цій позитивній ноті.
Або це може бути такий мій настрій грайливий, чи такого кольору, чи такого кольору. Ну, щось таке. Так, коли ви намалювали цю лампочку, то, як завжди, дайте назву вашому малюнку. Так? Ось, якщо б в мене була просто лампочка, то я б, мабуть, назвала її, не знаю, світло. А ось зараз, коли в мене це є гірлянда, то мені хочеться такий щось грайливий такий настрій в мене, і я б назвала її, ну, мабуть, якесь свято. Так? Тобто моя картина називається «Свято». Дійсно, така вона жива і ярка. Також ми відповідаємо на питання, що ви намалювали. Розкажіть, будь ласка, що ж ви намалювали, з чим ви асоціюєте ці предмети, які ви намалювали, як ця лампочка вписується в ваш малюнок, так? Як почуває себе ця лампочка, да? Як вона живе, де вона бере енергію, тобто вона десь до цього десь підключена, чи вона сама по собі просто дає світло. Що потрібно, от, в чому вона нуждається, чого вона потребує, що вона хоче, оця лампочка. І якщо їй щось потрібно, от, що потрібно вашій лампочці, да? От я зараз зрозуміла, що їй потрібен шнур, де вона, ну, в принципі, вона ж повинна чимось там питатися, да? Ну, світити. Ось потрібна їй тут електроенергія, тобто потрібен шнур. Десь він туди наверх виходить. Тобто домальовуємо те, що потребує ваша лампочка. Також розкажіть, будь ласка, про що думає ваша лампочка? Про що ж вона думає, які в неї думки, про що вона, мабуть, може мріяти, як вона почуває себе, да? Що їй не вистачає, чи що ви можете їй дати, да? Або що може вона дати вам. Повідповідайте на ці питання, повідслежуйте себе, своє ставлення, свої відчуття, розкажіть свої враження в цілому від виконання техніки, коли від початку малювання, чи подобалось вам сам процес малювання, чи подобається вам малюнок зараз. І також дайте яку пораду, якщо уявити, що лампочка могла би розмовляти, яку пораду вона могла би вам дати. Тобто, що вона могла б вам порадити в житті, щоб ви могли втілити. Про пораду. Якщо ви працюєте в парі, то обміняйтеся малюнками з партнером і позадавайте такі ж самі питання, тільки вже малюнку свого партнера.
І якщо вам захочеться на цьому малюнку партнера щось домалювати, домальовуємо. І коли ми повертаємо нашому партнеру малюнок, в якому ми щось домалювали, розпитайте вашого партнера, що він відчуває зараз, дивлячись на малюнок, в якому ви щось домалювали. Також і вас, коли ви будете дивитися на свій потім малюнок, котрий ви домалювали, що ви відчуваєте, які відчуття, чи подобається, чи не подобається, про що це може бути. Бо якщо брати метафору, то лампочка то є ви, а все, що є іншим, то є ваш всесвіт, те, що вас підтримує, живить, і те, від чого ваша лампочка, тобто ви починаєте світитися. Це ваша енергія. Це дуже потрібно відслідити для себе. А якщо у вас залишились питання або є питання по розшифровці цього малюнка, або малюнка партнера, або якась взагалі вам потрібна допомога, пишіть мені. Також нагадую, що перша консультація безкоштовна. Працюємо як з арт-терапевтичними техніками, так і з метафоричними картами. Нагадую, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Далі буде. Дякую за увагу!